Божі слова на кожен день. Книга Йона, розділ 3. І слово Єгови було сказане Йоні вдруге: Устань, іди в Ніневію, те велике місто, і проповідуй йому те, про що я наказав тобі. І встав Йона, і пішов до Ніневії, згідно зі словом Єгови. Ніневія була надзвичайно великим містом, яке можна було обійти за 3 дні. І зачав Йона ходити по місті, на один день ходи і проповідував і казав: «Ще 40 день, і Ніневія буде зруйнована». І ніневітяни вірували в Бога і оголосили піст, і позодягали верети від найбільшого з них аж до найменшого. І дійшло це слово до царя Ніневії, і він устав зо свого трону і скинув плаща свого з себе, і покрився веретою, та й сів на попелі. І він звелів кликнути й сказати в Ніневії з наказу царя та його вельмож, говорячи: «Нехай не покуштують нічого ані людина, ані худоба, худоба велика чи худоба дрібна, нехай вони не пасуться і нехай не п'ють води. І нехай покриваються веретами та людина й та худоба, і нехай сильно кличуть до Бога, і нехай кожен зверне з своєї дороги та від насильства, що в їхніх руках. Хто знає, може, Бог обернеться й пожалує, і відвернеться з жару гніву свого, і ми не погинемо. І побачив Бог їхні вчинки, що звернули зо своєї злої дороги, і пожалував Бог щодо того лиха, про яке говорив, що їм учинить, і не вчинив. Якщо твоя віра в Бога справжня, ти часто отримуватимеш його піклування. У зміні Божих намірів щодо мешканців Ніневії не було жодних вагань або чогось неоднозначного чи невизначеного. Навпаки, це було перетворення чистого гніву на чисту терпимість. Це справжнє откровення Божої сутності. У своїх діяннях Бог ніколи не буває нерішучим або невпевненим. Усі принципи та цілі, що стоять за його діяннями, ясні та прозорі, чисті й бездоганні, абсолютно без домішок якихось хитрощів або підступів.
Інакше кажучи, сутність Бога не містить ні темряви, ні зла. Бог розгнівався на ніневітян за те, що перед його очима постали їхні нечестиві вчинки. Тоді його гнів походив від його сутності. Однак, коли Божий гнів розвіявся, та він знову обдарував жителів Ніневії своєю терпимістю, усе, що він відкрив, усе одно було його власною сутністю. Уся ця зміна відбулася через зміну в ставленні людини до Бога. За весь цей період часу не змінився ні Божий непорушний характер, ні Божа толерантна сутність, ні Божа любляча й милосердна сутність. Коли люди здійснюють нечестиві вчинки й ображають Бога, Він обрушує на них свій гнів. Коли люди по-справжньому каються, почуття Бога змінюються, і його гнів ущухає. Коли люди продовжують уперто протистояти Богові, його лють невпинна, і його гнів помалу давить на них, доки вони не будуть знищені. Такою є сутність Божого характеру. Щоб не виявляв Бог гнів чи милість і люблячу доброту, саме поведінка людини, її вчинки та ставлення до Бога, яке людина має в глибині свого серця, визначають те, що виявляється в откровенні Божого характеру. Якщо Бог постійно піддає своєму гніву одну людину, серце цієї людини, безсумнівно, противиться Богові. Оскільки ця людина ніколи по-справжньому не каялася, не схиляла голову перед Богом і не мала істинної віри в Бога, вона ніколи не набувала Божого милосердя й терпимості. Якщо хтось часто отримує Боже піклування, його милосердя та його терпимість, то, без сумніву, ця людина має у своєму серці істинну віру в Бога, і її серце не противиться Богові. Така людина часто щиро кається перед Богом. Тому, навіть якщо на неї часто сходить Божа дисципліна, його гнів на неї не сходитиме. Ця коротка розповідь дозволяє людям побачити Боже серце, побачити реальність його сутності, побачити, що Божий гнів і зміни його почуттів не є безпричинними.
Незважаючи на різкий контраст, який Бог продемонстрував, коли гнівався та коли його почуття змінилися, що змушує людей вважати, ніби між цими двома аспектами Божої сутності, його гнівом і його терпимістю, існує великий контраст або розрив, ставлення Бога до покаяння ніневітян іще раз дозволяє людям побачити інший бік істинного Божого характеру. Зміна Божих почуттів справді дозволяє людству ще раз побачити істину Божого милосердя і люблячої доброти та побачити істинне одкровення Божої сутності. Людство має лише визнати, що Боже милосердя і любляча доброта – це не міфи й не вигадки. Причина в тому, що Божі почуття в той момент були щирими, і зміна в Божих почуттях була щирою. Бог дійсно знову подарував людству своє милосердя й терпимість.